Чуєш?
М.
Скоро ж День Святого Миколая.
Угу.
А фермери ж вони як діти. Подарунки люблять. Може, щось подаруємо?
Угу. Давай.
Може, мандарини?
А мандарин уже нема.
Як нема?
Хм.
А може, алкогол?
Ні. Алкашку дітям не можна.
Ну, тоді комбайн.
А як нова пошта комбайн доставить?
Доставить! Команда ORBIS AGRO оголошує розіграш до Дня Святого Миколая.
Умови максимально прості: бути підписаним на наш Тік-Ток, поставити вподобайку під цим відео і залишити коментар мінімум з п'яти слів. А переможця ми визначимо шостого грудня в День Святого Миколая.
Фух. Ну, хоч і комбайн не настоящий.
Ну, і в нас же ж присіжене в кожну хату.